Отаке у нас приміщення, тут вхід, тут двір у нас, машини. Це. Сюди заходимо. Тут коридорчик. Тут сусідні фірми. Це туалет їхній, це наш туалет. Ой, тут закрито, ну потім я зараз відкрию, покажу. Так, і тут ми заходимо. У нас таке приміщення, ми його розділили. Тут сигналізація. Тут були вікна такі з подоконником, там затікало, то ми її підняли, там забетонірували. Електрика вся перероблена, світло перероблено, потолки натяжні. Тут гіпсокартон, плитка, пінопласт, стяжка нова, плиточка, гіпсокартон, венеціанка така. От. Тут у нас магазин був. Тут ще магазин, це у нас це є камери тут були. О, тут офісне таке приміщення. Тут зачовгали трохи ногами, треба, може, ремонт буде зробити, бо менеджера сиділи, тут все зачовгали. Тут у нас грамоти висіли, таке було. Тут у нас склад був. Ще є полички такі. Таке приміщення розділили. Тут вже ремонт не робив, ну таке пол зробили, це одно складське приміщення було, товар лежав. Ну, таке. Зараз ще покажу туалет. Ну, тут фірма, це друга ремп. Зараз. Ось такий туалет тут. Тоже все зроблено. Це венеціанка тут. Все. Зеркало. Таке о. Так що, кому цікаво, звертайтесь.